Всім привіт! Сьогодні будемо готувати плов з булгура зі свининою та спаржевою квасолею. Плов будемо готувати в духовці. Всі детальні пропорції ви можете знайти в описі під відео. Почнемо з того, що поріжемо м'ясо на такі шматочки, щоб вам зручно було їсти. Наливаємо на пательню трошки олії, розігріваємо саму пательню і викладаємо м'ясо, і смажимо м'ясо з обох сторін. Поки м'ясо смажиться, я помила квасолю, забрала в неї хвостики і нарізаю. Далі потрібно порізати цибулю і натерти на терку моркву. М'ясо смажимо з усіх сторін, не забуваємо його вчасно перевертати. Коли м'ясо обсмажиться з усіх сторін, додаємо на пательню наші порізані овочі. І трошки посмажимо до золотистої шкірочки. Далі м'ясо з овочами перекладаємо в чугунок і додаємо три півлітрові чашки гарячої води, додаємо сіль та додаємо спеції. Я беру спеції до плову. Тепер все перемішаємо, закриваємо кришкою і ставимо чугунок в духовку, розігріту на двісті градусів на одну годину. Через годинку дістаємо наше м'ясо і засипаємо до нього пів літри промитого булгура. Все ретельно перемішуємо і м'ясо з булгуром ставимо в духовку ще на півгодини. Друзі, у всіх духовки різні і тому час приготування може відрізнятися. Тому я вам дуже раджу, після того, як додали булгур і поставили м'ясо з булгуром в духовку, хвилин так через двадцять знов дістати булгур, ну, тобто наш плов дістати, і перемішати. І заодно перевірити готовність страви. Бо, можливо, вам буде достатньо потримати плов в духовці двадцять-двадцять п'ять хвилин. Все, наш плов готовий. На відео він вийшов трошки зеленим. Це тому, що випадково ввімкнувся на лампі освітлення, ввімкнувся а, інший режим. А в реальності плов має нормальний колір і він вийшов дуже смачним. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатися на мій канал. До скорих зустрічей!